Уявіть торт, який ви зможете приготувати за сто вісімдесят гривень, і він буде вологим, з великою кількістю крему та медовою ноткою. Не витрачаємо часу, хутчіш готувати. Поїхали! Розпочинаємо з карамельної основи для крему. У сотейник бажано з товстим дном всипаємо двісті грам цукру і ставимо на маленький вогонь. Та потрібно його розтопити. Спочатку ні в якому разі не перемішуємо, а просто легенько струшуємо сотейник, щоб цукор рівномірно прогрівався. Як тільки побачите, що цукор почав танути, беремо лопатку та потрішки починаємо його зсовувати, допомагаючи йому рівномірно плавитись. Якщо активно розмішувати цукор на початку, він може закристалізуватись і його буде важко розтопити. Коли цукор повністю розтане і утвориться однорідна янтарна карамель, тонкою цівкою вливаємо вісімсот мілілітрів гарячого молока, постійно помішуючи вінчиком. Вливати потрібно саме гаряче, щоб був найменший перепад температур. Після того, як влили усе молоко, додаємо загусник. Його потрібно підготувати заздалегідь. У миску вбиваємо три яйця категорії С один та дуже добре збовтуємо їх вінчиком. Далі додаємо сто мілілітрів молока та знову добре перемішуємо до однорідності. Тепер через сито додаємо шістдесят грам кукурудзяного крохмалю. Його можна замінити на картопляний або звичайне борошно. Просіюємо прямо в яєчну суміш, це допоможе уникнути грудочок. Та перемішуємо до того моменту, поки він повністю не розчиниться. Підготовлену суміш вливаємо в сотейник та заварюємо як звичайний крем. Спочатку помішуємо не інтенсивно, а коли маса почне загущуватися, збільшуємо швидкість, щоб нічого не пригоріло. Після того, як маса закипить, помішуючи проварюємо одну хвилину та знімаємо з плити. Щоб заварна основа швидше охолола, переливаємо її одразу в іншу ємність. Це допоможе стрімко знизити температуру. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворилася кірочка, та відставляємо до повного охолодження. Тепер завчасно підготуємо форму для випікання. Я використовую кільце діаметром двадцять сантиметрів, але можна і більше, наприклад, двадцять два — двадцять чотири. Дно форми обгортаю двома шарами фольги, щоб воно було щільним та не протікало. Тепер переходимо до приготування бісквіту, але не простого, а медового. Для цього в сотейник переливаємо сто грам меду.
Додаємо вісім грам харчової соди та ставимо на маленький вогонь. Далі, помішуючи, прогріваємо мед із содою. Маса поступово буде світлішати та збільшуватись в об'ємі. Легенько перемішуємо, щоб усе прогрівалося рівномірно, і тримаємо на вогні ще одну-дві хвилини, доки маса не стане однорідною і приємного карамельного кольору. Далі знімаємо з плити та даємо охолонути. Тепер готуємо яєчну основу. У чисту глибоку ємність вбиваємо п'ять яєць категорії С один. Яйця повинні бути кімнатної температури, так вони краще зіб'ються. До яєць додаємо сто п'ятнадцять грам цукру і починаємо збивати міксером на низькій швидкості. Коли маса почне запінюватися, поступово збільшуємо швидкість до високої. Збиваємо до того моменту, поки маса не стане світлішою, пишною і збільшиться в об'ємі. Щоб перевірити, чи достатньо збита маса, беремо ложку та проводимо по поверхні. Смужка, яка залишилась, не повинна одразу пропасти. Тепер додаємо теплий мед. Він повинен бути саме теплий, а не гарячий, приблизно сорок градусів, щоб яєчна маса не осіла. Та збиваємо на високій швидкості до повного об'єднання. Маса повинна залишитися такою ж пухкою, як до меду. Далі у два етапи вводимо через сито сто сімдесят грам борошна та обережно перемішуємо вінчиком або лопаткою рухами знизу вгору. Не перемішуйте занадто довго, тільки до моменту, коли тісто стане однорідним, щоб не втратити повітряність. Переливаємо готове тісто у завчасно підготовлену форму. Якщо під час вливання побачите непромішане борошно, акуратно домішайте його лопаткою. Далі беремо дерев'яну паличку та малюємо спіраль до країв форми. Це допоможе рівномірно розподілити тісто. Та ставимо випікатися в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів на тридцять п'ять хвилин. Готовий бісквіт виходить такий рум'яний завдяки меду. Готовність перевіряємо, як завжди, дерев'яною паличкою. Вона повинна виходити сухою. Даємо бісквіту трішки охолонути у формі. Після цього тонким ножем проходимо по краях форми, щоб відокремити бісквіт від стінок, не пошкодивши його. Знімаємо кільце та прибираємо фольгу з дна. Бісквіт виходить рівним та м'яким, залишаємо його повністю охолонути на решітці. Після того, як бісквіт повністю охолов, за бажанням обгортаємо його харчовою плівкою та даємо йому відпочити дві-три години в холодильнику, а краще ніч, так він стане більш вологим. Мій бісквіт відпочивав у холодильнику приблизно дві години. Тепер знімаємо з нього плівку та будемо нарізати. Спочатку ножем з зубчиками зрізаємо верхівку торта тонким шаром. З цього зрізаного шматочка зробимо крихту, якою прикрасимо торт. Тепер потрібно розрізати бісквіт на три рівні частини. Можна зробити це за допомогою нитки. Спочатку ножем робимо неглибоку насічку по колу. Далі беремо міцну нитку, вставляємо її в насічку, схрещуємо та розрізаємо корж.
Або просто розріжте гострим ножем із зубчиками. Ріжте плавними рухами, не натискаючи на корж. Далі верхівку бісквіта разом з крихтами подрібнюємо за допомогою блендера. Це найпростіший та дуже смачний декор. Тепер доготуємо крем. Беремо дев'яносто грамів вершкового масла, воно повинно бути м'яким. Перекладаємо його у миску та збиваємо до посвітлішання та пишності. Оскільки у кімнаті було дуже тепло, масло стало занадто м'яким і не збилося як слід. Через це, коли я почала додавати заварну основу, крем розшарувався. Тому якщо бачите, що масло не стає пухким, поставте його в холодильник на десять хвилин. І знову збийте. Заварна основа повинна бути трішки холодніша за масло. Додавати її потрібно по одній столовій ложці і кожну порцію ретельно збивати до повного об'єднання. Крем трішки розшарувався, але не критично. Структура залишилась стабільною, крем добре тримається і не тече, тому для домашнього використання він підійде. Далі переходимо до збірки. Викладаю перший корж на підставку або тарілку, на якій буду формувати торт. Для просочення до ста мілілітрів теплої води додаємо тридцять грамів цукру та перемішуємо до повного розчинення. За допомогою пензлика або ложки рівномірно зволожуємо перший корж. Для збирання торта використовую розсувне кільце, щоб торт краще тримав форму і не розпливався. Боки кільця обкладаю ацетатною плівкою, це допоможе легко зняти форму. Із загальної кількості крема відклала двісті грамів на покриття верху та боків. Той крем, що залишився, ділю на дві частини та одну викладаю на корж і розрівнюю. Далі на крем викладаю наступний корж та трішки його притискаю і рівномірно просочую. Тепер викладаю другу частину крему на наступний корж і знову рівномірно розподіляю його по всій поверхні. Викладаю останній корж зверху, легенько притискаю, щоб торт став рівним і щільно зібраним, та знову просочую. Тепер викладаю сто грамів крему, який відклала раніше, і розрівнюю по всій поверхні. Накриваю торт харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись на дві години. Крем, що залишився, також в холодильник. Минуло дві години, торт добре охолонув. Тепер обережно знімаю розсувне кільце. Після цього повільно відділяю ацетатну плівку. Далі беру крем, що залишився, і промазую ним боки торта. Наношу тонкий рівномірний шар, він допоможе крихті добре приклеїтись. Шпателем роблю легкі нерівності на поверхні торта. Тепер обсипаю боки бісквітною крихтою, легенько притискаючи її до крему, та трішки заходжу наверх. Це створює м'який натуральний перехід. Торт готовий, але щоб він був стабільний і добре тримав форму, обов'язково поставте його в холодильник мінімум на кілька годин. Це дасть можливість крему повністю охолонути та стабілізуватись. Якщо цього не зробити, торт буде дуже м'яким, як на відео, і його буде важко рівно нарізати.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть у коментарях, як ви справляєтеся з приготуванням крему у спеку. Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід. До зустрічі в наступному відео.